Важно нині праздник святої мучениці Людмилы Чешської. Людмила вышла замуж за чешського князя Боривоя. То была перша чета чеськых князів, котрі стали християнами, бо обоє прийняли крещеніє. Но од кого? Од архієпископа Мефодія, брата Кирила. Вони получили тогда не тілько крещеніє, вони получили разом од Мефодія і його труды, значить, кирилицю і переписы, переводы Священного Писанія. І так історія Чехії почалася саме із православных людей, з православных князів. Што урозуміти, што пізніше потом Чехія під тиском германськым і міняла свою мову від старослав'янської, да й потом під тиском Запада стала латинська, переважно католицька, но пізніше пробовала Чехія вернутися до православія через гуситські протесты, но так і не змогла перейти до православія, аж із, як в 9-10 віці утратила ведущу роль православія, аж уже в 20 віці была собрана першый раз після тых років громада людей, які хотіли быти православною, сформувалися у православну громаду. Пізніше також словаків переведуть на латинство, но прямі потомкы Великої Моравії остануться іменно жителі Карпатської Руси, Тисодунайського анклава, того центра Європы, в котрому фактично формувалася і так называєма та, или центр Великої Моравії. Свята Людмила і її чоловік Боривой, ставши християнами, вели роботу благодатну межи своїми людьми, будучи просвіщені самі, приглашали священників на богослужіння. Ну, князь Боривой рано вмер у 36 років, і свята Людмила осталася вдовою, продовжала управляти тою територією Чехії 33 рокы.
А от її синочок Вратислав, будучи добрий, православний, но женився на Драгомірі, на язичниці. Помер і Вратислав, то іменно Драгоміра юридичним путем стала управляти Чехією. Свята Людмила страдала від того, що у Чехії вертаються язичські порядки. І вона одійшла у город Течин, но Драгоміра, її невеста, посилає двох убійць, щоб убити Людмилу, бо поки существувала, жила Людмила, її авторитет був непреклонний. Чехія считалася православною, християнською. Двоє убійць убивають Людмилу. Її похоронили коло городської стіни. Но що сталося? Зразу після її смерті сталися творити чудеса, численні ісцелення. І от князь В'ячеслав, тепер уже внук Людмили, коли все то узнав, з ужасом дивився на свою матір, убійцю його бабки, і взяв, перенесли мощі Людмили і положили в церкві святого Георгія. Важно розуміти цей момент, що історія, якщо б не германські племена із латинським впливом, Чехія би зберегла і церковнослав'янський наш язик, слав'яно-руський наш. Однако пізніше під давленням германців Чехія утратила древній язик, хоча не втратила дух слав'янства. Сьогодні то слав'янська держава, но вона не є така слав'янська держава, які суть слав'яни, словаки і русини, жителі Закарпаття, да й, думаю, вся наша Україна держиться твердо кирило-мефодіївської традиції. А словаки навіть вписали в Конституцію, що їхня історія, їхнього народа, їхньої держави на основанні Кирило-Мефодіївської традиції. От почому й ми так держимося. І коли розпалася Австро-Венгрія, то многі слав'янські народи, які були під управлінням Австро-Мадярщини, получили можливість создати свої державы. Чехы, словакы і мы, русины, сформовали свою загальну державу, котра функціонувала майже 30 років, від 19-го року до 46-го, з іменем Чехословакія. Наш край іменувався Підкарпатська Русь, і мы получили тоді право відновити свою древню Кирило-Мефодіївську православну церкву. Словакы уже не відновлювали православіє, бо вже за останній 19 вік там произошла латинізація, і словакы утратили також древній язык, котрый зберегли русины, но, по крайній мірі, они сохранили традиції кирило-мефодіївські. Остались потомкы Великої Моравії, тої православної, тілько мы, потомкы прямі. І от сьогодні мы кажеме: святая Людмила Чешська, моли Бога за нас, щоб мы добре знали свою історію. Твоє житіє перенесли в Київ троє братів наших, троє братів Мойсей, Георгій, Єфрем, угрины, русины. Они стали воспитателями дітей князя Київського Владимира, Бориса і Глеба. І воспитували всіх хлопчиків на житії Людмилы Чешської. І одного разу Борис высказав такоє слово, ще будучи отроком: «О, як бы я хотів пострадати так за віру Христову, як Людмила Чешська». У той час грекы не знали ще життя Людмилы, потому што то была та частина, котра была невідома грекам. Но іменно угрины, русины перенесли в Київ житіє Людмилы і воспиталися, не тілько, думаєм, двоє братів, но й другі, на житії Людмилы Чешської, показавши приклад, што значить прийняти віру, берегти її і оставатися авторитетом на своїй землі. І коли узнали браття Борис і Глеб, што їх старшый брат, не рідный, але брат став київськым князьом насильственно, та сказали йому: «Ну, та прав, мы не против». А він не повірував, што вони такі іскренні. Він же быв сам уже під впливом латинськым, католицькым, і уже змінився чоловік, потому што його жона была полька. Она його перевела на католичество, втративши дух православія, йому треба владу, йому треба переворот, йому треба захват власти. А двоє православні браття согласилися. Но той дерзновенно обох убиває. Та от коли Борисові казали армія: «Борисе, вертаймося до Києва, мы твого брата накажеме».
Но Борис розумів, треба убити брата. І він буде братоубійця. І він спомнив життя Людмили Чешської і сказав: «Не підніму я руки на брата свого, бо так сказано в Писанні, хто каже, що любить Бога, а брата свого ненавидить, лжець, обманщик єсть». І свободно ся, розпустивши армію, дав себе убити убійцям. Образ його смерти є образ і Людмили, з котрої взяв приклад. Но він показав приклад, що як можна, коли случається в державі нестроєння, мусяться знайти сили наподобі Бориса і Глеба чимось пожертвувати, щоб зберегти мир у Україні. Сьогодні про то пише апостол Павел у другому посланню Коринфянам у 6 главі. Каже Павел, ми також, я добавлю подобно, як і Людмила, і Борис і Глеб Київські, ми співучасники, умоляємо вас, браті, щоб благодать Божія не напрасно була прийнята вами. Ми, християни, маємо так вести себе, щоб ні в кому не полагати притикання у вірі, щоб наше служення християнське не було ніким понижено, порицаємо. Ми во всьому, каже Павел, являємо себе так, як служителі Божі. А тепер в судах, в темницях, переслідування, в репресіях, в ізгнаннях, в трудах, у бдінні, в постах. Но при тому всьому в чистоті, благоразумії, великодушії, благості, в Духу Святому і в нелицемірній любові Христовій, котра помагає кожному православному у любому випадку знайти правильне рішення або бути готовим на подвиг, чимось пожертвувати раді блага церкви, блага народа. Каже Павел, за те, що християни православні терпеливі, що вони не помстяться так, як западні, і потому часто бувало, що православні терпіли гоніння. Каже Павел, а ми живі. Нас наказують, судять, тягають у тюрми, а ми не вмираємо. Нас огорчають, пишуть хоч що про нас, а ми, каже Павел, радуємося. Ми нищі, но многих обогащаємо духовно. Ми нічого не маємо, но всім обладаємо тим, що необхідно для життя. Ми, християни православні, то особливі діти Божі, котрі знають ціну життя. Ніколи в всьому світі вони не проміняють свою святу віру на якусь подмену.
Подобно тому, як Людмила Чешська, ну, могла ведь теж бути язичниця, як і її невістка, та ходила би там із ними в'єдно на торжища, на гостини. Ні. Вона проявила протест і пострадала за віру Христову. Борис і Глеб Київські, синов'я Владимира, теж могли інакше вести себе, но показали приклад особливого служення церкви і народу. І нині нас Бог кличе. Молитвами святої Людмили Чешської, під покровом Божої Матері, так служити, так жити, щоб у всьому світі, знайшовши ту єдину дорогу до царства через канонічну церкву в небеса, більше тут путь не тратити, тот азімут, дорожку, котра прокладена святими отцями, не втрачати, держатися опитних людей, созміряти свої плани із духовниками своїми, любити ходити по монастирям на кресні ходи, які наші люди готуються тепер на великий кресний ход довкола Ужгорода, а то примерно буде кілометрів 20. Ми молимо Бога, щоб де б наші люди не йшли, де молилися, де б святі ноги людей наших не ступали, щоб за ними йшло благословення неба. Бо лиш так поступаючи, будучи подобними Людмили Чешській, добре знає свою історію, історію Великої Моравії, да й нашу історію довоєнної Чехословакії, знаючи, що ми обладаємо носителі церкви Карпаторуської православної русинської, ми нині діти Божі, тепер уже громадяни України, вірніші громадяни, благословенні, котрі моляться за владу, за воїнство, а у вічності віруємо, в'єдно зо святими зможемо і наслідувати ми Царство Божоє. Амінь.